Ми любимо повертатися у минуле та уявляти, що все могло бути інакше. Що якби я зробив інший вибір? Чи опинився б я тут?
Уже 6 місяців немає жодних даних про місце знаходження втікача на прізвисько Покрівельник.
Життя мене не балувало. Привіт, команда! Ні-ні-ні, не лякайтесь. Та й я сам не був подарунком. Двейне, надінь пальто.
У мене його немає.
Ти серйозно? Ось. Зате я умів бачити деталі, система та рутина.
Оголошені пошуки в'язня утікача.
Знайди, де сховатися на кілька місяців.
Він дуже вправний хлопець, дуже розумний.
А ось і ти.
Любиш M&M's, так?
А у нас нестача. Ти знаєш чому?
Я тут подумав, вони мають десь ховатися.
У нас буде збір іграшок.
Ми продаємо іграшки, а не роздаємо.
Вау!
Лі, ось цей красень пожертвував нам багато іграшок.
Це надзвичайно щедро.
Отже, Джоне, я чула, ви працюєте на уряд.
Це трохи секретно, тож.
О, я й не знала, що у нас є підрозділ розвідки тут, у Шарлоті.
Ви працювали в органах?
Так, а ви?
Вау! Це дивовижно.
Поліція думає, що покрівельник може досі бути десь в окрузі.
Що за... О, господи! Господи!
Ось твій паспорт. Є сьогодні ж.
Це так необхідно, я заляжу на дно.
Подумай як слід, з ким ти говориш.
Ти завжди так виглядаєш.
Кажи, що відбувається. Негайно.
Ким ти хочеш бути, Джефе?
Грабіжник за покликанням.
Дістань чорнильну бомбу.
Але тоді вона вибухне.
Ні, якщо зробиш швидко. Упс.
Скоро.